Маскувальну сітку розміром сім на п'ять метрів виготовляють жительки села Розкіш. Сьогодні ж її завершать, каже Людмила Тютюник. Працює вісім односельчан.
Ми стараємося вкладати свою працю так, щоб ми могли виплести цю сітку одну, а потім ще пів сітки і закласти нову сітку на другий день.
Сітки передають переважно односельчанам, каже волонтерка Валентина Вельган. Замовлень від бійців мають на кілька тижнів вперед.
Якщо прийшло замовлення, хлопці ще в учбовому центрі знаходяться, а вже потребують сіток, і прийшло замовлення десь на запорізький напрямок, прийшла нова техніка або спалені позиції треба перекрити новими. Тому пріоритет завжди тих, хто знаходиться на передовій лінії.
На війні син, каже волонтерка Ніна. Одну з перших сіток, які тут сплели, передали йому. Зараз виготовляють літньо-осінні маскувальні сітки.
Зелено-жовтуватий поки більш такий.
Зорганізували місцевих Марія Дядюк із мамою. Суспільному розповідає, країну з перших днів повномасштабного вторгнення ер еф захищає батько. Сьогодні сітку для нього допомагає плести і чотирирічний син Роман.
Ну давай, давай, давай. О, так, так, гарний хлопчик.
Так з мамою задумали, це ми розпочали цей такий центр, можна так сказати. Поприбирали тут, священник нам надав приміщення, опалення.
З грудня дві тисячі двадцять третього року сплели та передали захисникам понад сто п'ятдесят маскувальних сіток, каже Валентина Вельган. Основами та матеріалами забезпечує волонтерський центр «Шаргород оперативний». Цього разу оборонцям жительки села Розкіш передають чотири сітки. Усі поїдуть на запорізький напрямок. Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.